Всім привіт! Вітаємо на каналі ASTRO.CLEVER. І сьогодні, як ви бачите, перед вами така напружена картинка, напружена назва, знову напруга, показники лютого 2022 року, тому що Марс у нас переходить в знак Козиріг. Щодо чого, давайте розбиратись, чому ми саме так устрашающе назвали наше це відео, адже воно дійсно є дуже корисним для вас, і ми впевнені, що ви візьмете з нього дуже багато цінної інформації. Давайте розбиратись, хто такий взагалі Марс в астрології, чому йому ми виділяємо увагу. Це планета дії, сили і ініціативи. Тобто це планета, яка не має такої функції, як думати. Він бере і робить, він діє. І це двигун, це м'яз, це воїн в нас самих. Його функція, як ми боремось, як ми захищаємо себе, як ми проявляємо енергію, як ми добиваємось свого, діємо по життю і який взагалі наш темп. Марс в Козорозі – це сила, вона зібрана, вона сконцентрована і спрямована на результат. Тут він стає, його функція так розкривається максимально якісно, він тут стратег і майстер витримки. Це контрольована, точна дія, яка веде до мети. Він добивається свого, він отримує результат, він не витрачає енергію даремно, він просто бере і робить. Для нас це класний такий буде продуктивний період. Це взагалі енергія людини, яка знає, чого вона хоче і розуміє, який в неї є вже прописаний шлях до перемоги. Він складається з дисципліни, послідовності і це про чітку роботу над собою. Якщо до цього у нас були такі енергії, коли Марс йшов по Стрільцю, він діяв більше за покликом ідеї, до чогось великого, то зараз він вже діє за планом. Тому давайте рухатись далі, щоб ми розуміли, як це буде взагалі проявлятись серед інших різних сфер життя.
Перехід в Козирог відбудеться з 15 грудня і по 23 січня 2026 року Марс буде проходити якраз таки цей знак. Тобто це відео воно буде актуальне в цей період часу. Марс в Козорозі – це сила, яка працює крок за кроком, системно і обачливо. Тут Марс стає воїном-стратегом. Дія не спонтанна, а розрахована. Вона спрямована на конкретний результат. Дії стають точними, послідовними і довгостроковими. Замість прориву чи імпульсу – план і дисципліна. Це енергія підкорення вершини. Повільно, але впевнено, крок за кроком. Люди стають витривалішими, готовими працювати навіть тоді, коли інші здаються. Агресія проявляється стримано. Удар точний і вчасний, без зайвого шуму, в рамках логіки та відповідальності. Марс в Козорозі – це як сходження на високу гору.
Неважливо, скільки часу займе шлях, головне – досягти вершини. Це енергія дії, що перетворює зусилля на реальні досягнення і будує зміцнений фундамент успіху.
І так, як же ж він буде проявлятись у соціумі серед нас, серед людей? Він проявляється через дисципліну, відповідальність і прагнення до конкретних результатів. Тут енергія, вона накопичує і виливається в точності, в продуманій конкретній дії. Тому важливою стає тема авторитету та відповідальності. Ви, інші люди, ви дієте так, щоб ваша позиція вона була і зрозумілою, і конкретною, і підтримана правилами, структурами чи домовленостями. Ну, це дуже круто, так? Ми всі цього, в принципі, бажаємо, так сказати, апріорі. В конфліктах ви швидше обираєте логіку, стратегію і, саме головніше, факт, ніж якийсь емоційний спалах або агресія. Тут такого зараз не буде в цей період часу. Сила проявляється через конкретність, організацію, планування і вміння довести справу до кінця, навіть якщо це важко. Ви вмієте наполягати на своєму, не порушуючи етики, і при цьому зберігаєте повагу оточуючих. Це енергія, яка будує, будь то кар'єра, колектив або суспільний порядок, все відбувається системно і ефективно. Тому, наприклад, замість того, щоб сваритися з колегами через якусь невиконану задачу, ви складаєте план, берете себе в руки, так, як виправити вам потрібно буде ситуацію, призначаєте чіткі терміни і переконуєте конкретно команду діяти разом, залишаючи емоції осторонь. Ми вважаємо цей період дуже продуктивним, тому рекомендуємо вам їм використати його, теж зробити план і діяти, йти до своєї цілі. Це буде дійсно результативно.
Що ж відбуватиметься у відносинах та коханні? Марс в Козорозі в стосунках і коханні проявляється через серйозність, відповідальність і прагнення до стабільності. Тут активність продумана, спрямована на будування міцних і довготривалих відносин. Дії в коханні обдумані, ви не кидаєтесь в романтику імпульсивно, а плануєте, як зробити стосунки стабільними і гармонійними. В конфліктах обираєте логіку і спокій, а не емоційні спалахи. Свої почуття висловлюєте чітко і дієте відповідально і прямо, без маніпуляцій. Флірти і прояви симпатії стають сконцентрованими і благородними. Ви знаєте, чого ви хочете, і дієте для досягнення своєї цілі. Важлива тема честі, моральних принципів і поваги. Ви прагнете стосунків, які відповідають вашим цінностям і соціальним нормам. Можете проявляти наполегливість або вимога чесності від партнера. Да?
Але все вже в межах етики і взаємної поваги. Наприклад, замість того, щоб мовчати про сумніви або чекати на ініціативу партнера, ви скажете: давай будемо діяти, а давай зробимо це, я хочу від тебе цього. Тобто ми будемо з вами схильні до того, щоб проговорювати все і давати чіткий, не план дії, а чіткий результат, до якого ми з вами хочемо прийти, адже все буде залежати саме від результату.
Ну і ваша улюблена тема – це фінанси, гроші, бізнес. Як будуть відбуватись події там? Марс в Козорозі в фінансових і бізнесі проявляється через дисципліну, стратегічне планування і прагнення до конкретного заробітку або отримання коштів. Тут енергія, вона спрямована на будування стабільного доходу до стабільності в кар'єрі та довгострокових проєктів, а не на миттєві якісь виграші. Тому дії в бізнесі, вони стануть обдумані та системні. Ви плануєте, контролюєте і доводите справу до кінця. Інвестиції в себе, розвиток стають пріоритетом. Навчання, підвищення кваліфікації, проєкти, що приносять реальну користь і результат. Прагнення чесності і етики у фінансових питаннях посилюється, тобто важливо, щоб бізнес був прозорим і справедливим. Конфлікти виникають рідко, але коли вони є, то через принципи, через порядність або правильний розподіл ресурсів. Бізнес-ідеї працюють найкраще, якщо вони поєднують прибуток і цінність для людей або суспільства. Наприклад, замість того, щоб просто порадити товар, ви розробляєте стратегію, додаєте консультацію або освітній компонент, підкреслюючи саме практичну користь і довготривалі переваги для клієнта.
Минуле завжди дає для нас підказку, які уроки повторяться цього разу. Для того, щоб зрозуміти, що чекати зараз, ми маємо з вами зазирнути так назад в майбутнє і проаналізувати, що вже було тоді. Тому варто згадати вже ті періоди, які ми з вами досить нещодавно проживали. Зверніть увагу на періоди з 4 січня по 13 лютого 2024 року. Що відбувалося, куди була направлена ваша енергія, де ви проявляли більшу активність. Зараз також буде подібне. Також таким важливим періодом є період з 24 січня по 6 березня 2022 року. Ну, цей період ви точно пам'ятаєте, тому згадайте, де також доводилося найбільше проявляти свою активність. Зараз будуть підніматися схожі теми. Вони можуть бути трошки в інших декораціях, але активність буде в тих же сферах, це варто розуміти.
І давайте ми з вами згадаємо, а що ж було в минулий раз у світі, що відбувалося, щоб ми розуміли, чого очікувати, як себе будуть поводити інші держави. І якщо подивитись на період з 4 січня по 13 лютого 2024 року, не так давно, то якраз таки відбувались тайванські президентські вибори. На цих виборах перемогу здобув якийсь там, да, від правлячої демократичної прогресивної партії, отримавши 40% голосів. Тобто ця подія, вона відображає прагнення до стабільності та стратегічного розвитку, що резонує якраз таки з енергією Козерога. Абдикація королеви Маргарет II Данії. На секундочку, королева Маргарет офіційно відреклася від престолу, передавши корону своєму синові, принцу. Також у період з 4 січня відбулися важливі економічні події, і такі як звіти про інфляцію, зміни в процентних ставках та інші фінансові новини, які мали значний вплив саме на світові ринки. А це до чого? До того, що ці події, вони демонструють прагматичний підхід до досягнення економічної стабільності, якої, в принципі, не буде, але будуть старатися. І, звичайно, найгарячішим був січень 24-го року в історії, тому що за всю історію спостережень були серйозні кліматичні зміни. Тому дивимося, що буде в нас далі.
А з 24 січня по 6 березня 2022 року ви знаєте, що відбувалося. Відбувалося вторгнення Росії в Україну. Ця подія стала кульмінацією тривалого періоду напруженості, що розвивався протягом кількох місяців. А Марс в Козорогі з його властивою рішучістю та здатністю до стратегії міг символізувати момент, коли політичні плани та амбіції досягли критичної точки, призвівши до відкритого конфлікту. А також економічні санкції та глобальна реакція. Пам'ятаєте, відповідь міжнародної спільноти на агресію включала введення економічних санкцій проти Росії, що вимагало чіткої стратегії та дисциплінованих дій з боку урядів різних країн. Початок гуманітарної кризи. З початком бойових дій мільйони людей були змушені покинути свої домівки, що призвело до масштабної гуманітарної кризи. Організації та уряди світу мобілізували ресурси для надання допомоги, що відображає енергію Марса в Козорогі організовану та цілеспрямовану.
І давайте ми з вами поділимось днями сили і днями небезпеки такого положення Марса в Козорозі, тому що це його дуже сильне положення, цього Марса. Він там реально сильний. Тобто ви бачите, по які серйозні події відбувались, так, коли Марс, планета дії, входила в цей знак. Тому сила витримки і рішучості і небезпека жорстокості та надмірного контролю.
Зараз ви можете поставити це відео на паузу і для себе виписати найнапруженіші дні, коли можуть проявлятися і надмірна впертість, і прагнення контролювати все, і жорстокість в стосунках, і конфлікти через принциповість, а також собі відмітити сприятливі дні, коли енергія цієї планети, вона допомагає діяти дисципліновано, цілеспрямовано і відповідально, втілювати плани, досягати результатів, надихати прикладом своєї витримки. Це періоди ми для вас підібрали і визначили, це ключ до розуміння того, як використовувати цю енергію Марса в Козорозі, не допустити жорстокості та надмірного контролю з однієї сторони, а з іншої спрямувати силу і рішучість на досягнення цілей і будування міцного фундаменту. Тож обов'язково користуйтесь.
І давайте поговоримо про найважливіше, як же класно і екологічно прожити цей період, щоб не скочуватися ні в одну, ні в іншу сторону. Нагадую, що Марс в Козорозі – це енергія дії, рішучості та досягнення результату. І якщо її не спрямувати свідомо, може проявлятися впертість, надмірний контроль, холодність або перфекціонізм. Ми можемо також хотіти ніби придушувати інших, нав'язувати їм свою волю, бо ми точно знаємо, як краще. Може бути у нас таке трошечки помутніння, да, з вами. І для того, щоб такого не було, і ви цей період проживали екологічно, важливо дати тілу, розуму і духу здорові канали для вивільнення дисциплінірованої сили. Ми завжди кажемо, що енергія знайде вихід. Або ти її пропускаєш добровільно, або ти трошечки щось для цього робиш, щоб отримати максимальну користь для себе, або вона знайде щілину і вилізе в найнепідходящий момент, і ти будеш думати: йошкін матрьошкін, що я наробив? Або та що ж це таке трапилось? Адже якщо ви не пропускаєте марсіанську енергію так екологічно, то це може виливатися не тільки в конфлікти, а й в травми в тому числі. Тому давайте будемо підготовленими. Фізична активність, силові тренування, піші прогулянки, робота в саду чи на городі, все, що допомагає дисципліновано витрачати енергію. Робіть план, плануйте і притримуйтесь його. Ви запланували витратити, не знаю, там якусь певну кількість кілокалорій, витратили, все, поставили галочку, все зробили, все чітко, план виконаний. Кожного разу, коли ви будете доводити якусь справу до кінця, особливо так фізично, не просто там інтелектуально якось попрацювати, а саме фізично, ви будете пропускати цю енергію так екологічно і будете почувати себе, ну, реально краще. Ви будете відчувати, що у вас повно енергії, і вона така класна, приємна, кайфанета, коротше, бо дуже ресурсний період.
Планування та організація, складати списки справ, розклад, структурувати день. Так енергія Марса працює на користь, а не проти вас. Не коли ви думаєте, ну зараз встану, як я буду себе відчувати, і вже з цього вже якось кудись прийду, щось собі придумаю, як мені краще день цей зробити. Ні, сплануйте з вечора, і тоді зранку ви прокинетесь більш організованим, і день пройде набагато-набагато краще. Тобто це не той період, коли треба йти, як я відчуваю, знаєте, не за відчуттями, а за раціональністю і планом. Практична робота. Ремонт, будівництво, домашні проєкти дають результат і задоволення від конкретної дії. Знову ж таки, практика. Мудра амбіційність. Ставити реалістичні цілі, крок за кроком досягати їх, замість того, щоб наполягати або тиснути на інших. Тобто, бачите, знову ж таки, нагадування про те, що ми можемо тиснути, ми можемо бути неекологічними, не дуже приємними людьми в цей період, адже ніхто не любить, коли йому вказують, що йому робити, а буде така схильність і щось нас буде так підкручувати. Тому мудро розподіляємо свої цілі і ставимо задачі. А розслаблення та відновлення після реальної класної праці продуктивної ви маєте перезапустити трошки свої батарейки. На допомогу вам прийдуть медитації, спокійні вправи на концентрацію, тепла ванна чи читання допомагають уникнути вигоряння. Тому зараз ви точно знаєте, як робити, як вам прожити цей період максимально круто, як вам максимально продуктивно взяти просто найкраще з цього періоду. Тому починайте планувати вже зараз. Адже зовсім трошечки і все, <laughs> і вже енергія піде, і тоді тільки встигай за нею. Тому ми сподіваємося і впевнені, що вам було корисно. Чекаємо на ваші лайки, підписки, коментарі. Діліться цим відео з друзями, близькими, нехай вони також будуть максимально в темі, щоб вони своєю некоректною такими проявами не псували в настрій вам. Тому потурбуйтеся про себе <laughs> заздалегідь. Гарного дня і до нових зустрічей!